Триває 684-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 440 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 січня окупаційні війська Росії втратили 365 170 військових, 6 031 танк, 11 194 бойові броньовані машини, 8 666 артилерійських систем, 953 реактивні системи вогню, 638 засобів ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6 822 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1787 крилатих ракет, 23 кораблі, 11 542 одиниці автомобільної техніки та 1328 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.